Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєтти. Сьогодні в новинному дайджесті ми поговоримо про нового бойфренда Тейлор Свіфт, про нові деталі розлучення Софі Тернер і Джо Джонаса. Так, вони постійно нам потихеньку вкидують все нові й нові деталі їх розлучення. Трошки поговоримо про Паризький тиждень моди, ну і там далі як піде. Так що приємного перегляду і поїхали! Cheers! В нас наклюнулася нова зіркова парочка, і я маю сказати, дуже незвично. Поп-стар, поп-ікона, королева великодок та володарка не одного Греммі Тейлор Свіфт і футбольний гравець Тревіс Келсі. Хто такий? Ну, кажуть, що він суперпопулярний футболіст, точніше, правильніше сказати, регбіст. Але ж ви розумієте, що це в дуже вузьких кругах поціновувачів чоловічого спорту. В Тіктоці навіть зараз йде смішний тренд, в якому жінки записують на відео своїх партнерів, чоловіків, яким розповідають новину, що Тейлор Свіфт наразі зустрічається з Тревісом, і саме це зробило його знаменитим. А вони починають дуже тригеритися та нервувати, бо, типу, він і без неї був відомим і популярним гравцем і зіркою. Ну да, для вас. Та в будь-якому випадку давайте трошки пробіжимося по таймлайну їх відносин, які офіційно досі не підтверджені, але хто ж нам заборонить їх обговорювати? І так, восьмого липня Келсі вперше побачили на концерті Тейлор в рамках її ера-туру в Канзас-Сіті. Це був такий перший маленький зв'язочок, перший такий дзвіночок між ними. двадцять шостого липня на своєму подкасті, котрий він веде зі своїм братом, Тревіс вперше звернувся до фанів Тейлор з запитанням, як їй можна передати браслет дружби. Це такі браслетики, які ми, до речі, бачили у Софі Тернер, коли вона відвідувала концерт Jonas Brothers. До чого ці браслети? Ну, в одній з пісень Свіфт говориться, співається про них, і, власне, після цього фани на кожному концерті ера-туру обмінюються, продають, купують зробленими власноруч цими браслетами. Келсі сказав, що він був розчарований, що не зміг поговорити з Тейлор ні до, ні після концерту, адже вона берегла свій голос для виконання сорока чотирьох пісень, і тому він навіть обурився, що не зміг передати їй браслет, котрий створив власноруч з його номером на ньому. Номером телефону. <laughs> Да, хлопці, вчіться сучасним подкатом. Далі, пізніше, в інтерв'ю для ен еф ел, ведучий знову підняв цю тему з браслетом і з бажанням Келсі зустрітися з Тейлор, але Тревіс впав на мороз, сказавши, що все, що він сказав на подкасті, він не забирає своїх слів, але більше не хоче про це говорити. На питання ведучого, чи зв'язувалася Тейлор з Тревісом, він сказав, що не говорить про особисте життя. Які ми скритні. Ну або ціну собі просто набиваємо і ніяк не складемо. сімнадцятого вересня ведучі, коментуючи гру Келсі, вдавалися до подколів з посиланнями на пісні Тейлор, типу Delicate, Blank Space та August. Після гри Келсі залишив коментар під цим відео в інстаграмі зі словами щось на кшталт «Вдало зіграно, хлопці, влучно сказано». двадцять першого вересня в спортивному шоу Келсі поділився, що запросив Тейлор на свою гру, сказав, що відповіді поки не отримав, але типу м'яч тепер на полі Тейлор, і подивимося, що з цього вийде. А вийшло, що двадцять четвертого вересня Тейлор таки відвідала гру Келсі, шефів Канзас-Сіті, і була не просто десь на стадіоні, а в частині, відведеній спеціально для фанів, вболівальників Тревіса, і була там не сама, а з його мамою. Ви уявіть таке, вже і з мамою бойфренда познайомилась. Більш того, після гри вони уходили разом, а потім їх навіть побачили на афтепаті, де зазняли, як Свіфт обіймає Келсі. Не знаю, як вам, а я думаю, пара таки склалася. Ба більше, з'явилися фото, як Тейлор перед грою виходить з будинку Келсі разом з його сім'єю. Хоча там таке розмите фото, що щось нормально роздивитися неможливо, але люди кажуть, що то саме Тейлор. Та я була б не я, якби я вам не принесла трошки дьогтю в цю бочку меду. Колишня дівчина Тревіса Келсі Майя Бенбері в своїх соцмережах попередила Тейлор, щоб вона була обережніша з ним, бо, можливо, він її просто використовує. А ще додала, що один раз зрадив, завжди зрадник, натякаючи на те, що їй він зрадив. До речі, зустрічалися вони всього декілька місяців, а познайомилися на шоу «Спіймати Келсі». Шоу, головна ідея котрого, власне, знайти Тревісу Келсі дівчину. І ще це було у далекому дві тисячі шістнадцятому році, і Тревіс тоді всі звинувачення у зраді відкидав. Щоб ви зрозуміли, наскільки цікавим є новий пейрінг Тейлор та Тревіса, про нього має свою думку навіть Трамп. В нещодавному інтерв'ю він сказав, що радий за них та бажає їм обом хорошого життя як разом, так і окремо кожному. І, скоріш за все, окремо. Е, натякаючи на те, що їх пара не протягне довго. Е, well, чисто поради, які ми заслужили. Більше поки новин ніяких про них немає, але, як завжди, будемо тримати руку на пульсі і дивитися, що з цього вийде далі. Там, до речі, планується вихід офіційного концертного фільму по Ера-туру, який можна буде подивитися навіть в нас в Україні, в кінотеатрі. Але, на жаль, тільки в Києві. Що іншим робити, непонятно. Глобальна дата назначена на тринадцяте жовтня, і, до речі, це навіть змусило змістити дату релізу горору «Екзорцист» і перенести її з тринадцятого на шосте жовтня. Отака Тейлор страшна, що її бояться навіть горори. Мультиверс, про котрий ми не знали, що він нам потрібен, але він є. На днях Тейлор Свіфт прийшла на гру Тревіса Келсі, але не сама, а разом з Блейк Лайвлі, Райаном Рейнольдсом та Х'ю Джекманом. Чисто затягнула друзів на гру бойфренда подивитися.
І ще трохи про концертні фільми. Вчора королева Бейонсі анонсувала свій концертний фільм по своєму світовому туру «Ренесанс». Прем'єра стрічки запланована на дванадцяте січня, хоча в Штатах її почнуть крутити в кінотеатрах вже з грудня цього року. Наразі невідомо, чи буде кіно показано в нас в Україні в кінотеатрах, але прем'єра позначена як світова, тому будемо сподіватися, що і нас не обійдуть увагою. Сам фільм має бути довжиною близько в дві з половиною години і включати в себе не тільки виступи Бейонсі з тридцяти дев'яти країн світу, а й підготовку до туру, тренування, репетиції і часточку самої Квін Бі, адже вона вклала всю себе в це рекордне шоу. А рекордне воно не просто заради гарного слова. Renaissance World Tour став найприбутковішим шоу в історії, зроблене виконавицею жінкою. Квін Бі вкотре довела, що вона тут не просто так, і всі її регалії є заслуженими.
They could close their eyes and be right back there and take it with them.
Просто yes, Queen Slay!
Just reaching up to the solar system, we flying over, ocean, we flying over, supernatural love up in the air.
Ну і не відходячи далеко від Тейлор Свіфт, з'ясувалося, що вона позичила Софі Тернер свою квартиру, свої апартаменти в Нью-Йорку. Ну, звісно, не тільки їй, а й її дітям, щоб Софі було де жити, поки не вирішиться вся ця ситуація з судом та опікою над дітьми між Софі та Джо Джонасом. Звідки ми це знаємо? Ну, репортери засняли, як Софі з дітьми і ще якоюсь жінкою невідомою, скоріш за все, їх нянею, власне, виходила з будинку, де знаходяться, де розташовані ці апартаменти Тейлор. Вона посадила дітей до машини з нянею, дала їм паковані чемодани речей і повернулася сама назад у будівлю. Можливо, відправила їх до батька? Хто зна. До речі, до нас потихеньку просочуються новини, нові деталі зіркового розлучення. Софі надала до суду нові докази того, що Джо Джонас таки збирався переїздити до Великої Британії з нею і дітьми. Тобто сім'я планувала жити на постійній основі у Великій Британії. І що це за докази? Це такий лист-характеристика, котру написав Джо від імені своєї сім'ї власнику будинку, котрий вони збиралися придбати. Суть у тому, я трошки поясню, хто не знає, на Заході розповсюджена, поширена така практика написання листів, характеристик від можливих покупців власникам будинків, нерухомості, котру вони виставляють на продаж. В цих листах люди розписують, чому саме їм треба продати той чи інший будинок. Знаєте, таке резюме покупця, щоб виглядати в очах продавців кращими на фоні інших претендентів на цю нерухомість. Так от, Софі оприлюднила лист від Джо, в якому він розписав, як йому сподобався будинок в Оксфорді. Будинок, до речі, за майже дев'ять мільйонів доларів, за який вони вже навіть встигли внести депозит десять відсотків. Також в листі було написано, що він мріє жити саме в цьому будинку, він мріє жити саме в Великій Британії зі своєю сім'єю і зробити його, цей будинок, своєю постійною резиденцією. Розписав, якби він зробив з однієї кімнат собі музичну студію, а також сказав, що закохався у місцевий паб. Тобто, власне, з цим листом Софі ще раз показує суду, що домовленість між нею і її чоловіком щодо повернення в Англію була, і те, що зараз він не хоче, щоб вона з дітьми поверталися в Англію і утримує дітей, не віддає їм паспорти, це незаконно. Більш того, наскільки я зрозуміла, Софі хоче суду не на рівні штату, бо судовий процес наразі йде в Майамі, а хоче федерального суду на рівні держави і під Гаазькою конвенцією. Я так розумію, вона рішуче налаштована на отримання повної опіки над дітьми. Джо, в свою чергу, парірує тим, що діти народилися в Сполучених Штатах Америки і є громадянами штатів. Він нікого незаконно не утримує і, цитата, «якщо їх британська мама хоче жити в Британії, він з радістю розділить інтернаціональну опіку». Якось, не знаю, ну, якось це все дуже виглядає як така прям заруба у них за дітей. Дуже цікаво, до чого це все призведе. Ще газеті Radar Weekly стало відомо, що ж стало тією останньою краплею, після якої Джо подав на розлучення. Розлучення, нагадаю, про яке Софі дізналася зі ЗМІ. І ви просто не повірите. От не повірите. Ви сидите, сидіть міцніше. Він почув, як вона каже погано про нього її другові. Про це він дізнався з камери домофону, до котрої отримав доступ. Тобто, я так бачу цю ситуацію. Софі розмовляла зі своїм другом, заходячи чи виходячи з дому. Нагадую, після скандалу з Джо, котрий відбувся напередодні. І, мабуть, що, обізвала його козлом, крихке его хлопчика не витримало, і він звернувся до суду, щоб велика тьотя не лаялася, щоб тьотя більше його не ображала. Знаю, звучить крінжово, але це наразі все, що ми маємо. І, як завжди, всі посилання на джерела знаходяться в описі під відео, можете самі ознайомитися зі статтями. Ну а ми переходимо далі. Памела Андерсон, просто красотка, діва, відвідала Паризький тиждень моди без макіяжу. Абсолютно без макіяжу. Оце заява, оце стейтмент. Просто богиня. Не знаю, виглядає вона, чесно, шикарно. Звісно, видні і вікові зміни, і якісь зморшки, якісь Плями на шкірі, але ця шкіра, вона жива, вона не може виглядати як у порцелянової ляльки, якщо ти людина. І погодьтеся, це абсолютно ніяк її не псує. І навіть навпаки, мені здається, підкреслює її красу, її тендітність і щирість. Вона мені такою, до речі, і здається. От такий у неї вайб. Не жінки-вамп, не пустоголової блондинки з рятувальників Малібу, яке їй постійно приписували це амплуа. Памела просто bellissimo grazie. Ще й на шоу Вів'єн Вествуд засвітилася, також без макіяжу. Ну наскільки ж вона чарівна. Але не Андерсон однією. Кайлі в Скіапареллі приголомшила всіх. Ця срібляста сукня з неймовірно вузькою талією зробила з Кайлі просто real life princess. Дуже мені сподобався образ, просто stunning. До речі, показ Скіапареллі закривала Кендал. І Кайлі, власне, прийшла її підтримати. Кімуська також засвітилася на Fashion Week, але була на показі у Вікторії Бекхем в такій рожевій сукні комбінації. Просто приголомшливо гарно. Але якщо ви цікавитесь, як так вони такі худі, ну, по-перше, корсети, а по-друге, препарат для діабетиків, як я прочитала десь в коментарях, диявол працює старанно, але Оземпік старанніше. Ладно, то я просто заздрю. Уряд Іспанії подав до суду на Шакіру за несплату податків за дві тисячі вісімнадцятий рік. Попала дівчинка. От, от ніколи не треба зв'язуватися з податковою. Ні в нас, ні в Іспанії. Коротше, в чому суть? Іспанське правительство намагається стягнути з Шакіри близько семи мільйонів доларів, посилаючись на те, що Шакіра у дві тисячі вісімнадцятому році мешкала в Барселоні, але не сплатила податок на свій дохід під час свого життя там. Цікаво, що це вже другий позов на Шакіру від Іспанії. Перший був датований її життям в Барселоні в період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. І тоді податкова країна намагалася довести, що Шакіра чинить шахрайство, мало того, що не сплачує податок, так вона ще виводить свої доходи в офшори, намагаючися таким чином обійти податкову систему країни. Цей суд відбувався у дві тисячі двадцять першому році, і тоді Шакіру зобов'язали сплатити податків на суму близько чотирнадцяти мільйонів доларів, які вона досі не сплатила. І, скоріш за все, нова сума додасться до тієї існуючої. Наступний суд по ще першому випадку має відбутися ось-ось у листопаді, і поки що невідомо, чи будуть е, нові матеріали додані, додані до тієї справи. Як це взагалі все буде відбуватися і чи заплатить співачка врешті-решт. Але її юристи, я так бачу, налаштовані серйозно і рішуче, адже що тоді вони намагалися довести, що вивід доходу в офшор був легальним, Адже співачка саме в той час проживала не в Барселоні, а на Багамах. Ну тому і зараз, я думаю, вони не будуть так легко здаватися. Але зірочки мої, краще податки сплачувати. Ну і завершимо таким, такою невеличкою цікавинкою. На днях Флоренс П'ю виставила сторіс, в якій написала, що, типу, народи, на нас чекають новини, які будуть включати в себе нарізку, розмову і готовку. Тобто натякаючи, що буде, можливо, кулінарне шоу. Але ще не зрозуміло, чи це буде абсолютно нове кулінарне шоу, чи кулінарне шоу від Флоренс, котре вже існує і існувало, Cooking with Flo. Почекаємо, подивимося, тому що я обожнюю Флоренс, я обожнюю її почуття гумору, я обожнюю, як вона готує, і ці її шоу це були просто насолода. Так що почекаємо, подивимося. Я very excited.
So, because I'm gonna be chopping this in half and actually cooking it with the skin on, I've taken the stickers off. Um, and, you know, I found this on the floor in, in a shop. I mean, it's where lots of other veg was, but personally for me, I'd feel a lot calmer if I just gently wash the outsides. You may think I'm insane, but I like to keep it all clean.
Ну, власне, на цьому і все. Сьогодні в мене вийшов такий лайтовий випуск. Ну, а що, не кожен же день різні жахіття розбирати. Я дуже дякую всім за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Всіх обіймаю, всіх цілую, ну і всім па-па!